Ну, ось так наша кухня виглядає. Все вичистили. Зараз Вася ще забрав цей шкаф. Ще поки що будемо ним користуватися, ще сюди запхаю продукти. Ну, бо так, поки що так. Так, духовку поки що ми запакуємо, не будемо нею користуватися, поки буде ремонт іти. Ну, хіба що так. Десь, може, будемо запікати щось. Якщо ж так терміново треба буде, наприклад, на Новий рік будемо готувати. Але від ремонту я її заховаю. Так, ось я виставила сюди ці огірочки. <laughs> Я не знаю, чи вони переживуться, бо я посадила їх в свою землю. Я через Любцю нашу, я не можу поїхати нікуди, та й не хочу нікуди їхати. Мені треба було поїхати в епіцентр і купити землю. Але я не змогла цього зробити і поки що посадила в свою. Не знаю, приживуться, не приживуться, ну подивимося. Тут на пінопласті вони, щоб не було їм холодно. Так, роздивимо ще кухню. Так, <laughs> жахіття. <laughs> Нічого, нічого, все буде круто. Тут все буде дуже-дуже круто. Так, наш дружок гавкає. Ну, поки що так. Насправді тут багатенько роботи. Але у нас не буде з тим проблем. Ми це все швидко зробимо. Я так надіюся. Ну і не так вже дорого тут буде. Гіпсокартон треба докупити ще. Що, я прошпаклюю, пофарбую, натягнемо сюди стелю, світильнички і вуаля. Вже їздимо, вибираємо матеріали і Вася креслить кухню з дизайнером і будемо робити. Чесно кажучи, немає якогось такого настрою на це все, не знаю чого. Ну, в зв'язку з війною, в зв'язку з тим всім не хочеться, чесно, нічого робити. От правда, от, я не знаю, воно мені якось не, не доставляє такого задоволення, так як би мало бути, так як я того чекала, а зараз воно якось так все навіть трагічно, я б сказала. Ми, чесно кажучи, це робимо все через силу, не знаю чого. Ну, як не знаю чого, та знаю чого, просто так говориться. Немає такого настрою на це все. Просто розумію, що потрібно зробити ось так. Ми не можемо ми жити в такому жахітті, в тому бетоні, в тому всьому. Не так я собі сподівалася, що ми заїдемо в будинок. Не так все здавалося, буде так святково, будемо святкувати, а воно ось так вийшло. Ну, що поробиш, що поробиш.
Пам'ятаю, як ми вставляли це вікно. Це так було прикольно. Був вечір такий, тоді не було ще війни. Так я мріяла тоді про це все. Ну, зараз, можливо, вставлю трішки, як це було. Ми вдень робили кришу, а вечір, коли наступав, коли вже не можна було робити дах, ми спускалися сюди і вставляли по одному вікну. Ми з дітьми. Надія така була якась. Не було тоді ще війни. Ну ось так трішки можна згадати, як це було. Це було дуже холодно, це був грудень місяць, ми не встигали з дахом, тому ми крили його в такі місяці, але ми не відступали, тому що в нас була ціль. Так, як згадаю, як це важко було, це не передати словами. Погода була проти нас, все було проти нас, ми змагалися як могли. А ще чому так вийшло? Тому що нам привезли бляху і ми її ховали на ділянці, тому ми дуже спішили накрити наш дах, боялися, щоб ніхто не вкрав. А ще таким великим грузом було то, що ми працювали на роботі, у нас був дуже серйозний об'єкт, і ми його мали здати, і ми нічого не встигали, ні в себе не встигали, ні там не встигали, і тому була дуже велика складність. І коли ми вже здали об'єкт, ми ввечері вже могли не їхати на роботу собі, а тут вставляти вікна. З нами працювали наші діти, ось малий наверху, ми з Яною знизу подаємо, Вася все крутить на, на даху зверху. Ще допомагав Васін брат Руслан, приїжджав, ми би також без нього не справилися. Чесно кажучи, все це було як в тумані, як в якомусь сні, тому що тоді було архіважко, ми ледве це винесли, <laughs> але ми з вдячністю згадуємо цей етап в нашому житті і, і в принципі, ми ні про що не жаліємо. І настала черга вікна вставляти, це було просто романтично, це було так по-сімейному, це так було тепло. Чесно, з великим теплом ми згадуємо ці вечори наші, <laughs> це правда. Великий бардак був, ми все з ділянки, що могли сюди в хату знесли, щоб воно не мокло під дощами, під снігами і так далі. І з великою радістю ми вставляли ці вікна. Нам навіть тоді не було важко, нам було дуже цікаво. Це був якийсь азарт тоді включався в нас. Діти були просто в захопленні якомусь. Я бігала, як той метелик, так мріяла про це все. Так уявляла, як буде моя кухня, як я буду там вже посуд розкладати. В такій великій радості це було, і так це було приємно, що не передати словами. І тому, коли люди будуються, я це прекрасно розумію, як це зворушливо, як, в якому ти очікуванні це все робиш. Бажаю кожному не здаватися, а йти до своєї мрії, побудувати свій будинок. Я знаю, що дуже багато сімей мріють мати свій будинок. Це правда, свобода. Це справді велика різниця, ніж жити в квартирі. Ми все життя прожили в квартирі. Справді, життя в будинку – це є зовсім друге життя. Це є життя більш в свободі, більші можливості в тебе. Ви не сидите один в одного на голові. Для нас це було дуже важливо, бо ми всі такі, якби любимо мати свій власний простір, особливо наші діти, вони такі. Тому для нас це була дуже велика мрія мати свій будинок. І ми здійснили це. І дуже задоволені, і дуже вдячні Богу, що нас через це все провів. Тому Нехай в кожного мрії збуваються, хто про що мріє, нехай збувається, особливо в новому році. Але саме найбільше нехай збудеться мрія усіх нас. Це нам миру, мирного неба і перемоги. Це саме головне, що зараз хочеться, щоб наші чоловіки, батьки, сини, брати були вдома, щоб ніхто нікуди не йшов на війну, щоб нас не бомбили, щоб ракетами нас не закидували. Тому хочеться нам побажати всім, щоб ми вистояли, щоб ми витримали, щоб ми дійшли до кінця і не здалися. Бо, чесно кажучи, інколи опускаються руки. Але потрібно жити далі, потрібно якось іти вперед. І одного разу ми озирнемося і будемо дуже здивовані, як ми це все пройшли і як ми це все витримали. Тому в новий рік з новими силами, з новими надіями і з новою вірою. І здається, зараз, якби це так навіть нерозумно, війна йде, чи ви будуєтеся? Та як чи будуємось? Та будуємось, ну, ну не, не можна так оце все лишати, я не знаю. Вроді би не час будуватися, вроді би не час це все навіть облаштовувати, ну в мене якесь таке передчуття внутрішнє, що нам треба спішити. От не знаю чого, от в мене навпаки. Треба спішити, треба спішити. Я весь час керуюся своїм внутрішнім таким якби розумінням, внутрішніми почуттями навіть можна сказати, і ситуацією навколо, яка нас складає. Кажу, можливо, комусь це буде незрозуміло, ну я просто знаю, про що я говорю, і не все можу сказати, да. Навіть була в мене така думка, поки що прикрити канал, не показувати нічого. Ну, виставляти відео, але якби для своїх, ну, така була в мене ідея перша, довго думала. У мене ще до сих пір є таке бажання прикрити канал. Ось, можливо, згодом повідкривати ці всі відео. А поки що публікувати в такому закритому доступі. Не знаю, я ще думаю, бо не хочу нікого дратувати. Люди зараз не можуть будуватися, і коли я це все виставляю, мені якось так навіть незручно, чесно. Я, в принципі, це розумію. Також, коли дивлюся, це так збоку, це так виглядає, ну, ви даєте, знайшли час. Ну, коли ти живеш ось цьому, і ти можеш це зробити, то, то це лінь. Просто ділюся думками зараз такими. Чи то просто мене хандра напала, чи що, я от не знаю. Знову ж таки, нічого ще не вирішила, просто так думки вголос. Щас тусують разом. Що ви? <laughs> Щас тусять разом, реально. Йдемо глянемо, що мій коханий там робить. Мій коханий дровішки складає. А? Яка краса буде. Клас.
Заготовка дров на наступний рік.
На наступний рік, та ось от.
Це сирі дрова.
Це сирі дрова.
За рік вони висохнуть добре.
Угу. Угу.
Це є дуб і граб. Ну, взагалі-то їх готували для допомогти там одним сосновку.
Угу. Угу.
Але Стьопа захворів, не міг завести, то я взяв собі.
Угу. Та Вася там хотів одній сім'ї дати ці дрова, але немає ким завести, немає. Степан захворів зараз, і поки що тоді вони в нас, ті дровішки. Ось так. Зато яка краса.
Так, я вже тут придумаю, як тут будуть дрова.
Тут буде піднавіс все.
Так, це все буде під навіс.
Тут буде яма для ремонту.
Він хоче яму собі під машину, бо він, е, він сам собі машину крутить.
Обов'язково.
Скажи, сонце, ти любиш.
Ну, такі, як по ходовій, то все можу сам собі зробити.
По ходові він собі сам, каже Вася, я не знаю, чи буде чути на камеру, він собі все сам робить. І, ну так, не просто скажу, сам собі робить, ти не довіряєш нікому. Він такий злий на майстрів вообще просто.
Е, та не те, що не довіряю, вони, вони не роблять для, щоб це, вони роблять, щоб пошвидше збрити гроші і все.
Щоб гроші. Вася злиться на це, коротше.
Злюся капець. Я ж кажу, зробіть мені добре, я заплачу більше. В них нема такої програми, щоб зробити добре. Я говорю про Червоноградське. Чув, в Луцьку є якісь там хороші, у Львові щось там є.
Мурчик, не перестаю восхищаться вашим кутюр'є. Де ти таку дурацьку шапку взяв, коханий?
Да. Це не шапка, це шарфік.
<laughs> Шарфік я собі на голову.
Це волосся мало так от.
<laughs> Коханий, тебе ж шапки немає чи що? Він чогось весь час той шарфік бере на голову собі такого. Тебе ж є шапка. То скажуть, що я тебе вдіваю. <laughs> Ну, ось так, красиво виглядає, красиво. Тут буде якби стоянка, ну, парковка, верніше. Тут будуть зразу дровішки. Ми так зрозуміли, що тут будуть у нас дровішки, да, сонце, правда? Ну, в нас немає смислу, ем, якби вести кудись десь далі їх на, на ділянку. Чого? Тому що оцей сусід наш, він займається дровами, він нам постачає ці дрова, він нам дає дешево. Оце він зараз дав нарізані вже на коло. Як це правильно, нарізані? Порубані. Я трохи дівка не села, я не дуже знаю тих слів. <laughs> Так що це порізані.
Це порізані. Це порубані.
Ага, це ти сам тут різав, та їх оці?
Так.
А це тобі вже порубали. Ось так.
Кажу, що якби я собі брав, я б не брав би готові. У мене є руки, але
Угу. Є руки, але сонце нема часу, кохане. В тебе більше є зараз куди.
тим більше за таку ціну воно мій час і бензин, і получиться те ж саме. Даже просто бензин, і получиться те ж саме.
Та, та, сонечко, сонечко, та. Знаєш що, я би тобі казала економити свої руки, свій час, тому що ти вже не, не в такому статусі, знаєш.
В якому я статусі?
Е, ну, дуже престижному. <laughs>
Вау. Я ще про це не знаю, але я, я тобі довіряю, у тебе все виходить, що ти задумаєш на мене.
Я тебе, ну, я тебе просто двигаю на, на, на другий рівень вже. <laughs> Це що я задумаю на ньому, не це виходить. <laughs> Кай шоки. Та ні, я думаю, що ну, за цей час, поки ти будеш різати ці дрова, ти дуже багато грошей вже заробиш собі. Розумієш?
Правильно.
Колись було, може, не так. Зараз ти...
Бачу своє задоволення.
Да, в своє задоволення він, до речі, любить тебе побавитися. А, от вже собі якби того таку ділянку, він вже собі позамітав, це все обгорнув, сюди все на кучу. Сонце, це вивозиш?
Я це вивожу.
Куди ти вивозиш? На компост?
На гній, для компосту.
Так, це, до речі, прикольно буде перегній, ну, коли його, якби рік хай пройде йому.
Це вже рік тут лежиться.
А, він же рік лежить, точно.
Це ще з прошлого року, то що я рік.
Слухай, реально прикольний цей.
Є торічний, а це от, ото, що ти рухаєш, це прошлорічний.
Ну, це прошлорічний, так вже?
Так?
Так, камера не фокусується, ну.
Звісно, це сосна прошлорічна, оце рік такі тверді породи.
Угу. <laughs> Можна я скажу, це наш перший туалет. <laughs> Ми в тому доміку жили.
То добре, ми перший час без туалета жили.
Ти, я ж на тебе злилася. Я скажу так, ладно. Ми бігали в цей от лісок туди. <laughs> Як тільки сюди приїхали. Тому що це було нереально. Але то все буде Вася розбирати. Оцей домик.
Е, тільки потепліє, зразу його.
І тільки потепліє, каже, зразу розберу.
Воно мені не треба.
Там миші завелися.
Миші, блін.
Вася злиться, каже, що це таке робиться. То нам, в принципі, тут доміка не потрібно, ми його в кінець запхаємо. Там буде такий садовий домик, якби. Ось. А це зараз поки що. Ну, ми там проживали, Мурчик. Ми скільки, скільки ми будувалися?
А два роки?
Два роки ми там будувалися, приїжджали на вихідні після роботи. Ми тут будували, ну, відео є на каналі, це все бачили люди, все видно. І ми там якби собі так <laughs> проживали. Чесно, для нас це було навіть тоді романтично. Скажи, сонце?
Ти вставала завжди в вікно, дивилася, фундамент, потім перший поверх появлявся.
Та. Та, та.
Ти кажеш, невже тут колись наш дім буде стояти?
Та.
Стоїть.
Стоїть? Стоїть же наш домик. Клас. Та, що там багато-багато роботи. Що зробиш?
Це ми будинок построїли. Це будинок вихідного дня.
Так. Це будинок вихідного дня. Дійсно, ми по вихідних його будували. Мурчик, де передягнути шапку? Я не можу на неї дивитися.
Дивись.
<laughs> Так, я хочу на весну ще купити фарбу. Це є фарба гумова. Ось, але дошки оці я...
Ні, ми ці дошки ми бляхою накриємо.
Хочеш бляхою накрити?
Все, я вирішив, я побачив Тараса бляхою накрито, класно дивиться.
Ага. Та. А.
Це, ну, купіть, ну, дешевше, ніж оце от.
Там... Просто тоді ми не могли знайти ніяк.
Але це й добре, це основа для бляхи буде.
Каже Вася, ми то бляхою накриємо. Ну і все. Бо я вже думаю, як мені їх зробити.
Чорною бляхою буде красиво.
Ага, окей. А що це ти поначіпляв тут на, на цей?
Це магніт. Я розбирав стиралку і цепляв магніт.
Нормально, коханий. О, я придумала, як мені голки не губити. Та, потихеньку доробиш ту кучку.
Я думаю, сьогодні купити гіпсокартон, поїхати і, і за програмою посидіти.
І ти вже хочеш... Та.
Так.
Вася сидить вечорами за програмою, ну, кухню креслить, вчиться
І після обіду поїду в Чорноград ще.
за, кар... за гіпсокартоном. Любочку промивати. Як нас Любця вибила сонце, скажи.
Я вже все. Я
Ти вже, ти вже все, ти вже змирився внутрішньо? Я розумію, ну мені от чесно не знаю. Я не можу просто ще. Я ще поки що не можу.
два тижні. Це.
Та якби це до покращення йшло, розумієш, а воно що гірше і гірше.
Так.
Я не Господь Бог, я не можу всього зробити.
Купив коханий гіпсокартон тут прямо в магазині в селі. Він весь час гіпсокартон розгружає сам. <laughs> Якийсь капець. Андрій захворів, я кажу, ладно, вже його не рухай. Але, ну, в принципі, я йому допомагаю, але я зараз знімаю. Також і бить я допомагаю, ладно. <laughs> Але він може і сам, ось таким методом. Ну, ну все, і вуаля. Це на кухню гіпсокартон.
Там чотири листа, я три останніх забрав.
Угу. Ну, нам не, хват... не хватить того гіпсокартону, треба буде ще докупити. Ну, ладно. Дружок, що ти там? Що? Кажи, як твої ділішки? Розказуй, як ти себе почуваєш? Дружелюбний пес? <laughs> Ти такий пес дружелюбна, я тобі так скажу, що я в халаті вийшла. Чого тебе так зняти нереально? Він весь час свою щелепу пхає в камеру і, знаєш, <laughs> отаке от робить. <laughs> Дружок, на, дружок. Ай, то все. Все. Не знімлю я його, він не хоче. Це в нас за вікном. Невже зима повертається? Ха? Точно. Ну, і що, все? По весні? <laughs> Так, а я тим часом Любочці розпалила тут. Вона поки що в коробочці тут проживає. Ось сюди її замотала до себе. Отак вона прямо сидить біля мене і все. І що ми тільки не робимо, і промиваємо, і ну, там лікар дав все робити, і уколи. Ну, боже мій, це, це просто жах. От вона от почала вже ходити, тако, отако, тако вона ходить, вона так вона більше не може ходити. Ножки тріпаються в неї, бідолашка моя маленька. Так до мене лізе, бо, бо плаче за мною. Я такою весь час з нею сижу. Моя пташечка маленька, моя киценька. От тільки що Вася закапав, то поїхав, зараз я її хочу перенести. Ось так я її примочки ці роблю. От, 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 як вона залазить на мене. От тако. Бідно не може стати. Пташечка моя маленька. Квіточка моя рідненька. За що ж тобі так, га? Ну за що тобі так все? Там вже всі кажуть, що ви мучите кота? Усипіть її вже, приспіть її вже. Ах, мені не піднімаються руки. Я не можу так. Я знаю, що вона мучиться, я розумію, можливо, навіть в деяких випадках це гуманніше так.
зробити. Але я борюсь до останнього. Якщо лікар каже, що є якийсь шанс, я спати не буду. Я її буду виходжувати, я її буду кормити з ложечки, не знаю, з шприца, з піпетки, з чого попало. Ну я її виходжу, якщо є шанс. Пройшло хвилин десять. <laughs> Приходжу, в нас справжня зима. Що на вікнах робиться? <laughs> Клас. Який в нас захід сонця сьогодні. Краса. Так, щодо опалення. Ми ні разу не включали колонку. Ну, ви знаєте, що ми користуємося колонкою на цю зиму. Вася придумав газову. Так ось, ми за ті теплі дні ми ні разу її не включали. Але ми палимо камін для Любочки. Е, ну і взагалі добре, якщо ми палимо цей камін, ну, нам дуже подобається. Вася його чистить, але вже давніше не чистить, він раз в тиждень його чистить. Так, має такий спеціальний засіб для цього, щоб чистити ту штуку. Так що без проблем. Я знаю, що люди дуже рідко користуються каміном, або навіть дехто каже, на що ви робите камін. Ну, в нас не так. У нас, правда, ми так користуємось каміном. Я, правда, не вмію його розпалювати. <laughs> Чесно, я не вмію його розпалювати. Я навіть розумію, що я зараз, може, неправильно складаю дрова. <laughs> Я цього не вмію. Мене Вася вчив пару раз, а воно мені щось все рівно не виходить. Я не знаю. Так, оце для Любочки зараз роблю. Ось. Так що, <laughs> поки так. Так, піду вдало. Зараз має розгорітися. От коли вже розгорається, то я вже собі нормально. Я вже тоді можу якби підтримати температуру, але сама я не розпалю камін. Ось яка краса. Тому в нас зараз дуже тепло. От коли от така плюсова температура, майже як весна, нам не потрібно палити. Підлогу Вася навіть не включав. Він тільки пропалює туалет, ванна. Оце він пропалює, бо я дуже люблю, коли купаєшся, коли тепло в ванні. А тут взагалі нам не потрібно, я не знаю, чи той камін так гріє, чи що. Я не розумію, в чому ефект. Вася каже, що ефект в будинку з газоблоку. Він так це говорить, ну і не тільки. Ну, все-таки камін дає своє тепло. Так що, вау! Ага, я ж не показала, ми вже зробили підсвітку тут. Тут, тут, тут. Але тут во, у нас закінчилась лента, і ми її ще не купили. Одним словом, треба ще стрічку докупити. Так, оце є вихід на світильник. Тут буде світильник такий. Якби теж ми потім вечором виключаємо всі ті світла. І тільки якби світиться оця штука, і дуже класно. Так приємно, так затишно, так романтично взагалі. Супер. Ну, трішки зараз портить вид оцей, оця коробка, її ще немає для дрів, де поскладати. Але згодом ми це все зробимо. Трішки нам треба часу, багато в нас стаються всяких подій, які нас тормозять чомусь. І це ми переживемо. Люблю, коли воно тако тріщить.
Супер. Вася каже, що там треба ще доробити буде ще йому якусь таку, таку штуку, я не знаю, як вона називається, мамочки зараз наговорю. Ну, таку штуку, якби закривати щось там. <laughs> Все, я не буду нічого говорити. Ну, щось, щось там треба ще йому зробити. Е, ще раз пояснюю, хто боявся, каже, як ви будете палити, коли стеля буде. Тут вже ж жара виходить. О, зараз поки... Зараз покажу хоч... О, тут аж кипяток виходить. Нічого йому немає, нічого. Ця шовкова штукатурка дуже гарно себе поводить на каміні, без проблем. Взагалі і вона миюча, я її мию. До речі, скоро буду прибирати вже. Ну, там паутину знімати, так як в нас пауки щось живуть. <laughs> Треба буде проходити час від часу. Ну і на кінець ще розповім про нашу Любцю, що далі відбувається, що сталося. Багато вже не буду часу цьому присвячувати, пора закрити вже цю тему. Я вже можу спокійно про це говорити. Ну, одним словом, відбувались події так. Було все добре. Любочка йшла вже на покращення. Лікар каже, що рани почали загоюватись, тому що спершу вона гнила. В прямому смислі вона гнила, ми робили їй різні примочки, давали ліки, які лікар виписував, кололи антибіотики і так далі, так далі. Було повністю лікування. Вона вже починала на ножки ставати, вже починала ходити. Потихеньку ми тішилися, коли ми знаходили її в коридорі. Вона вже сама ставала. Так, вона так трошки волочила за собою ці ножки, але вже потихеньку, потихеньку вона набиралася сил, і щоразу їй ставало краще. І ми були дуже щасливі від цього. Купляли їй саме найкращий корм. Правда, я кормила її насильно, вона все-таки не їла, відмовлялась вона їсти, відмовлялась вона пити. І нічого ми не змогли з тим робити, як тільки насильно кормити. Лікар нам сказав це робити, і ми так і робили. Одним словом, ставало і краще. Зранку Вася поїхав на роботу, я почала її кормити. Дивлюсь, в неї дивна поведінка. Очі в неї стають якимись скляними, якісь незрозуміле навіть забарвлення, я б сказала, в очах. І раптом вона починає вириватися, тікати кудись, і починаються в неї якісь судороги. І я розумію, що це щось не то. Вона починає рвати. У мене почалась паніка, сльози, плач зразу. Був тільки малий вдома. Я покликала його, тому що мені стало страшно, я не розумію, що з нею відбувається. Андрій прийшов, подивився, і раптом ми зрозуміли, що вона помирає. Андрій положив їй руку на серце і просто, і просто чув, як були останні поштовхи серця. І таким чином він провів її в останній шлях. Це я вже спокійно зараз говорю. Це, ну, я не буду вставляти ці кадри, тому що це були сльози, паніка, крик. Я шокована була, тому що ми бачили, що вона пішла на покращення, і це просто сталося раптово. І вона помирає. Вона помирає, на кінець простягує ножки.
Ну, видно, це вже тільце саме так робило. Прийшлось нам розпрощатися з нашою Любочкою. Я передзвонила до Васі, вся в сльозах, в шоці. Вася теж був просто в нереальному шоці, тому що це було дуже несподівано для нас. Знову ж повторююсь, що вона йшла на покращення. Нам лікар сказав, що вона не хотіла жити. Вона сама вибрала це. Він нам пояснив, що в котів є таке, тому що сигналом того, що вона не хотіла жити, було це, що вона відмовлялась від їжі, вона не хотіла пити. Їй надоїло таке життя. Кіт так не може. Кіт повинен бігати, кіт повинен бути веселий. Кіт є кіт, він мусить ходити, він мусить бігати. Це, ну, це не є людина, що, що може так лежати собі. Одним словом, лікар нам пояснив, що вона замучилася. Вона просто не захотіла жити. Тобто це був її свідомий вибір. І вже пізніше я знала, що перед смертю настає таке покращення. Я просто цього не знала. Тому тішилися і раділи сильно, але, але це було передчасне моє щастя. Але, чесно кажучи, коли Любочка пішла, нам полегшало, от правда. Тому що це не було життя ні їй, ні нам. І всі знають про нашого Любчика, що це братик і сестричка. І от Любчик перший пішов, тепер Любочка пішла, і нам здається, що вони просто повинні бути разом. Вона пішла до свого Любчика, і таке відчуття, що так мало статися і все. Ми вже змирилися з цією ситуацією. Ми поховали її. Вася мене не взяв її ховати, тому що він сказав, ні, тобі цього не можна бачити, тому я навіть не знаю, де вона захована. Він сказав, що мені цього не покаже, не розкаже нічого, бо для мене це була страшна травма. Ну, знову ж таки, я вже про це спокійно говорю, я вже цю ситуацію відпустила, відпустила нашу Любочку з нашим Любчиком. Так що е, всім дуже дякую, хто був з нами, е, хто переживав за наших котиків, хто з нами був трошки раніше. Е, ви знаєте, яке це для нас щастя було їх мати, тих котиків. Вони в нас народилися, вони в нас і виросли, і ми їх дуже полюбили, надзвичайно полюбили. Напевно, це одні з найкращих котиків, які в нас були коли-небудь. Ми будемо за ними завжди сумувати. Вони назавжди займуть своє місце в наших серцях. Ми дуже дякуємо Богові, що він нам дозволив мати таке щастя з ними. Ми їх відпускаємо, Любчика і Любочку відпускаємо їх і будемо жити далі.